Ти вчив мене не опускати рук, ти на руках тримав мене постійно, ти лікував від всіх сердечних мук і рани всі ти гоїв дуже ніжно. Як я пройшла, це знаєш тільки ти. Ти бачив все, усі мої бажання. Я завжди йшла з тобою до мети, не дивлячись на всі поневіряння. Я йшла вперед, бо ти завжди був там. Ти кликав і казав, щоб не здавалась, і коли знову падала від ран, то все одно до тебе піднімалась. Я йшла вперед, бо ти цього хотів, бувало, що в дорозі зупинялась, та лиш для того, щоб набратись сил. А далі знову йти я намагалась. Я не здавалась, бо ти поряд був, твоя любов так серце мені гріла, що я хотіла уперед іти, іти з тобою, Боже, до могили. Я знала, що нелегко буде йти, я не чекала, що щось буде краще. Я просто йшла, бо був зі мною ти, ну а тобі було багато тяжче. Ти ніс мене, бо я твоє дитя, не залишив мене на півдорозі, поніс мене через усе життя і потім витер ти всі мої сльози. Мене завжди в житті благословляв, не знала я ні в чому недостатку. Ти душу мою стомлену скріпляв і допомагав від самого початку. Ти не хотів, щоби здавалась я, ти все робив, щоб було мені легше. Я відчувала, як твоя рука зціляла ніжно рани мого серця. Твій дотик був, неначе той бальзам, як джерела цілющого потоки, ти лікував, не залишавши шрам, щоб далі я могла робити кроки. Я дякую тобі, о мій Господь, якби не ти, не знаю, чи жила б я, мене життям і далі ти провадь, мені нагадуй про своє розп'яття, щоби завжди, завжди пам'ятала я про те, що ти пройшов для мене значно більше, й могла йти упевнено вперед через вітри, що так сердито свищуть, Допоможи, мій Господи, мені триматись завжди лиш руки Твоєї, і коли буду знову я в пітьмі, мені будь світлом для душі моєї. Не залишай, мій Господи, мене, я знаю, що ніколи не залишиш, та все ж прошу, о Господи, Тебе, Ти доведи мене до себе в вічність. Слава Богу.